Скупий два рази платить, і це істинна правда. Їду собі по трасі, бляха-муха, нікого не трогаю. Дивлюся, блін, на заправці така дешева солярка, що це просто капець. І десь там всередині, блін, заграла якась така цікава штука, блін, а, щоб зекономити, блін. Ну що ж, заправляюся я на даній заправці, блін. Їду, їду, блін, все чотенько. А, і з ні того, ні з сього, блін, в мене починає, блін, погано їхати машина. С Т О, шмСТО, блін, їжджу, блін, дивлюся, блін. На С Т О кажуть, що все нормально, каже, турбіна дує, все добре, ніяких помилок немає, блін. Отже, виходить, блін, прокатав я десь декілька днів, грубо беручи, виїздив десь біля півбака солярки. І щось мене прям я так нагадався, що я заправлявся на якійсь незрозумілій заправці. І думаю, візьму, на я заправлюся на нормальній, блін. Коротше, <laughs> заливаю я нормальний дізель, і машина моя, бляха-муха, поїхала. Тому реально оця скупість, блін, вона може, блін, довести до фіг знати чого. Це ще добре, що не поламався сам автомобіль. Тому не скупіться на таких, блін, штуках.